Супер. Мапу видно, поїхали. Розказую. Значить, по-перше, які новини на каналі у нас відбулися? В мене є різні кораблі, зараз вам покажу. Ось Гваделюп, Гваделайп, Гваделюп. Ей, чого я не можу? Не знаю. Зараз заново. Ага, працює. Я вже думав, екран <laughs> не працює під час ефіру. Було б дивно. Отже, в мене є якась невеличка підбірка ексклюзивних кораблів, які мені підігнали деякі благодійники. Що ж, за це я їм дуже дякую, і зараз я вам трошки розкажу. Ось в мене є цікавий такий кліпер. Є чимало дуже цікавих кораблів. Давайте краще я їх покажу вживу. Отже, підняти вітрила. Ай, рятуйте, пірати. Зараз ми від них швидко змиємося.
Усім на борт!
Рому нема, щоб хлюпнути.
Підняти прапор!
Угу. Я спеціально вирізав
Обережніше з тими бочками!
музику для того, щоб не банилася у мене гра за рахунок авторських прав. Це постійно у неї проблема тут виникає. Постійно мені прилітає за ці авторські права. Все, втік від піратів, до речі, біля мого острова. І зараз ми швиденько в Гваделюп. Підняти вітрила.
Капітане, краще це перевірити!
Так, це у нас звіт. Майже 12 тисяч золота прийшло. І за зарплату ми платимо майже 9. Добре, чудово, платимо. Отже, розказую, які у мене є цікаві, дуже цікаві, дуже прикольні кораблі. Ось цей поки що <laughs> найпотужніший корабель, який мені підігнали, це лінкор першого рангу. Ексклюзивчик він там є, можете подивитися в бібліотеці ексклюзивних кораблів. Має неймовірну кількість гармат. Сьогодні ми на ньому поплаваємо в мережевій грі. Покажу я вам, <laughs> як він воює. Давайте трошки по порядку. Лінкор другого рангу теж ексклюзивний. Так от він виглядає. Я трошки їх розфарбував, але не занадто. Це мій фрегатик базовий, про нього я вам майже нічого ще не показував, не знімав, але на ньому я вже трошки поплавав, трошки пофармив, мені він дуже подобається. До речі, це той, що на 52 гармати сумарно. Шхуна у мене це яка, як вона називається? Ага, це старенька моя шхуна, шхуну ви бачили. Фрегат. Це фрегат ексклюзивний. Називається фрегат Конституція. Мені він особисто не дуже зайшов, але це такий собі дуже схожий на Мановара, до речі, дуже потужний кораблик. Тож я вам збираюся зняти окремо підбірки кораблів, окремо про фрегати, окремо про галеони, окремо про джонки, того що у мене їх є декілька теж. <laughs> Дивіться, так, у мене є джонка моя звичайна вісьмірка.
Шнява це я просто пригнав, шебека це для перегонів, взяв її. Бригантинка моя ще з минулих, цих з перших серій, шхуна. Шхуна, я сюди майже все поприганяв. Дивіться, що в мене є. Ось така величезна, велика джонка. Просто розносить всіх на одному духу. <laughs> Аби мої гармати так стріляли, то фу, ти що. Ну ладно, не буду зараз багато собі набалакувати зайвого. Що ж, є вона у мене в розпорядженні, дуже крутий корабель, дуже потужний. До речі, він мав реальну піратську історію. Я збираюсь вам зняти різні відео, тобто про групи кораблів, точніше про окремий клас кораблів, про джонки, про фрегати, про шхуни, про ще когось. Точніше, майже про всіх, що будуть дуже цікаві. І потім в коментарях під відео про кожен корабель я буду обирати той коментар, який мені найбільше сподобався, або декілька, і буду серед підписників розігрувати ці ексклюзивні кораблі і мої, ті, що я роздобув в бою, буду дарувати. Поки що я дарувати не можу, тому що я ще не пройшов повністю проходження, і тому я не можу відкрити опцію дарувальник. Що в мене це зараз за кораблик? Це в мене ексклюзивний мановар летючий голландець. Ось так він виглядає. Так, не видно. Дуже потужний, дуже потужний реально мановарчик. Я вам його ще обов'язково зніму, коли ми в проходженні дійдемо до мановарів. Я його порівняю, зніму. Є паровий корвет, теж ексклюзивний. Побачимо, чим він відрізняється від класичного, який зустрінеться у грі трошки пізніше. Мапу цього, як його там, Куби, я ще не купляв. О, до речі, секундочку, зараз прочитаю, що там ви написали. Угу. Так. Секунду. Все видно, мапу видно. Багатоповерхівка. Так. Джонка під слідами. Добре. Поїхали далі. Джонка ексклюзивна теж, але меншого розміру, трошечки більш заряджена, ніж звичайна, класична. Бачите, попереду взагалі у неї 7 гармат стоїть, по бокам, не пам'ятаю, здається, так само, і позаду ось у неї 5 гармат. Тобто, ну, трошки підсилена джоночка. Ось кліпер, на якому ми щойно сюди примчали. Цікавий корабель, дуже швидкий, я так розумію, він більше як торговий саме використовувався, наскільки я про нього поверхнево читав. Але про нього я також збираюсь конкретно так розповісти, коли вже в грі дійдемо до кліперів, заволодію одним звичайним кліпером і порівняю оці два, і розкажу про них трошки історію, трошки що вони, як вони плавали, де були застосовані. Ну і, звісно ж, розіграємо між підписниками. Так, китобій свій сюди теж пригнав.
Карака. На Караці обов'язково знімемо проходження, не проходження, а відосик, як працює Карака, як це все відбувається. Флейт я сюди ще не переганяв, але я збираюсь так про різні групи кораблів познімати. Думаю, що вам сподобається. Якщо ви в такому зацікавлені, будь ласка, пишіть, і будемо далі в цьому якби векторі рухатися. Ну що ж, давайте тепер довгоочікувану обіцяну мережеву гру. Що нам треба знати про неї? По-перше, треба підготуватись, накупити порохових бочок добряче. Бачите, майже на кожному кораблі в мене багатенько так цих порохових бочок. Що ще? Дошок треба чимало мати. Ядрами треба затаритися. Ось бачите, наприклад, на цьому лінкорі першого рангу у мене 500 ядер. Ну, це мало. Я собі зразу куплю ще. О, бочки є в наявності, супер. Дошки я вже всі використав, ядра звичайні треба. Це так, щоб ви наперед розуміли, що буде в мережевій грі. Давайте ще якийсь кораблик затаримо. Давайте джонку. Ексклюзивну ося. Імператорська. Хто вона там? Коханка чи що? До речі, так, потихеньку намагаюся підтягнути свою англійську. Ну, щось виходить, щось не дуже. Сильно мене не судіть. Тим більше ще й перший мій цей стрім. Ще й з цим запланованим стрімом налажав, взагалі якось не склалося по-людськи. Як воно так, я не розумію. Воно ж начебто все мало працювати і не працює. Тож, поїхали. Трошки ми затарили кораблі. Тепер заходимо в мережеву гру. Мережева гра, можна створити гру, можна приєднатися, можна відкрити чатик, подивитися, що я один єдиний гравець зараз в чаті, і вийти з нього. <laughs> Можна подивитись мої результати. Я зараз маю рейтинг честі 5. Ну, так собі, так що чесно. Тільки-тільки вибився в люди, можна сказати. Інколи, до речі, зараз покажу зразу, де воно там, Ні, це не це. Результати. Для того, щоб мати кращий результат, треба, навіть якщо програв, все одно досиджувати до кінця в мережевій грі і дивитися, як грають інші. Клан, який ми з вами створили, ось у мене вже декілька учасників клану, так що запрошую. Побачимось в спільних битвах. І що далі? Можна налаштування поналаштовувати трошки. Тож, давайте починаємо приєднуватись. Шукаємо гру мережеву і намагаємося до неї приєднатися. В Європі ми бачимо один гравець, це я. <laughs> Якщо один, то це саме мене воно так рахує. Так, США, схід, гравців 3 і сеанс 1. Тобто два гравці зараз між собою грають, і у них спільний один сеанс. Щось, хлопці, я не знаю, чи дівчата, де ви всі? Де ви всі? Ну, я розумію, що <laughs> ви зараз зі мною. Це його... О, це супер, приєднуємося. Шукаємо першу попавшуся гру і до неї зразу приєднуємося. Обираємо кораблик і дивимося тепер умови. Значить, 3 проти 3, обмежень немає.
Зараз затаримо трошки свій кораблик, який ми там обрали. Що він там? Він обрав галеон. Добре, будемо на фрегаті. Візьмемо трошки більше бочок, трошки більше бімб. Більше 20 деревини немає сенсу брати. І, в принципі, можна вже йти в бій. Гаразд, натискаємо «Готовий». Скоріш за все, зараз цей хлопець... А, слухай, Назар, це ти? Ху-ху, то це ми зараз з тобою пограємо. Ах, я не побачив зразу. Добре. Що ж, випиваємо ромчику.
Це те, що треба.
І дивимось, де там наш Назарчик. Чи Назар? Не Назарчик, це точно, вже Назарчиків нема.
Усім на борт!
До речі, напишіть в коментарях, чи добрий звук, того що я транслюю звук з свого телефону. Не знаю, як воно тут працює, чи добре, чи подобається вам, чи ні.
Підняти прапор!
Угу, швидкість звичайна. До речі, зазвичай обирають 2х швидкість, тоді все набагато швидше рухається. Оп, назад.
Повний вперед! Бочку олії скинуто! Бочками!
Зараз Назар буде знати все, що ми робимо, тому що в нього є доступ до цього, до ефіру.
Бочку з порохом скинуто! Цілься і стріляй!
Гарний у нього галеончик. Цікаво, наскільки гармат. Ага, це вже він по мені стріляє.
Вогонь!
Ну, добре. Зараз перші прольоти почнуться.
Порохову бочку підняти якір! Вогонь! Цілься і стріляй! Кинути якір!
У мене стоїть режим автострільби.
Підняти якір!
Дарма ти, Назаре, сюди поперся.
Вогонь!
Зі скелі. Ну, в принципі, я тобі скажу, ти так майстерно, майстерно кермуєш.
Цілься і стріляй! Ми під обстрілом!
Так, підпливаємо ближче, ще один залп.
Цілься і стріляй!
Міняємо на бімби.
Порохову бочку скинуто! Бочками! На нас напали! Вогонь!
Так, накидаємо, накидаємо.
Бочку з порохом скинуто!
Скидаємо паруса.
Кинути якір! На нас напали!
Так, давай, давай. Зараз мене потоплять.
Потрібно полагодити корабель!
Ох, потопив! Красавчик.
Ми не впорались!
Це ти що, бімбами стріляв чи що? А ну. <laughs> Слухай, мені сподобалось. Давай реванш. Давай. Я маю докупитися. Прямо не виходячи з гри, можна зразу продовжити в наступній грі грати. Давай, що там у мене? Всього вистачає. Бачиш, я вчасно не відремонтував корабель і через це програв. Тож, бочок у мене достатньо, рому достатньо. Всього, в принципі, достатньо. Ще трошки бім підкупимо. А, секунду. Ні, він буде відремонтований. Тож, я готовий. О, зразу, знову тільки вдвох. Добре, наступного разу вийдемо з гри і подивимося. Так, де ти там? Угу, бачу.
Усім на борт!
Супер. До речі, ось це режим переписки.
Тут прикольно можна повеселитися.
Бочку обережніше з тими бочками!
Я зазвичай питаю у тих, з ким граю, хто звідки.
Марш, хлопці! Бочку олії скинутий вперед!
Як на мене, то це весело.
Підняти прапор!
Так, на цей раз я піду в наступ,
Бочку з порохом скинуто!
якщо це вдасться. <laughs>
Бочку з порохом скинуто!
Я знаю, що взагалі просто так навмання мінувати море — це трошки дурна затія.
Бочку з порохом скинуто! Бочками!
Побачимо.
Скинути якір! Бочку з порохом скинуто! Підняти якір! Вогонь! Скинути якір!
Так, уже прозівав свій час, свій момент. Давайте зразу бімбами заряджаємо, бо бачу, що кіна не буде.
Усім на палубу! Ми під обстрілом! Усім на борт! Вогонь! Скинути якір!
Так, ми там обійшли вже чи ні?
У нас влучили!
Обійшли. Оце погано, що я йому під повний залп під'їжджаю.
Вогонь!
Ой, ще й вітрила повністю не відкрив.
Повний вперед! Усім на палубу!
І ще й
Потрібно полагодити вітрила!
під вітер пішов. Дуже незручно, дуже негарно. Це він зараз замінує тут море. Це йому добре. Опс, назад, назад, ей, що це було?
У нас влучили! Переднє вітрило!
Потрібно полагодити вітрила.
І стріляй!
Добре, зараз ми йому трошки накидаємо.
Вогонь!
Все, бачу, що вже не попаду. Поки ми допливемо до його залпу, полагодимо вітрила швидко.
У нас влучили!
О, мало я взяв парусини.
Переднє вітрило!
Походу він викупив, що я мало взяв парусини.
Підняти прапор!
<laughs> Ох, Назар, красавчик, слухай, мені подобається.
Вогонь! Йдемо на мілину, капітане! У нас влучили!
Ти мені зараз вирубиш повністю вітрила і буде до побачення.
Вогонь!
Будеш цим дуже технічним переможцем.
Вогонь! Скинути якір!
Давай, давай.
Вогонь!
Хоча, якщо ти запасся добряче цією деревиною, то усі всі залпи тобі до одного місця.
Підняти якір! Усім на палубу!
Так, у мене вже нема чим далі ремонтуватись.
Йдемо на мілину, підняти прапор!
Ще й на мілину йду. Так, щось не зрозуміло, що там відбувається. Для того, щоб приєднатися до клану, треба написати мені, як ти називаєшся, який у тебе ID гравця в цій грі.
Підняти прапор! Йдемо на мілину, капітане!
І я там можу натиснути кнопочку «Додати гравця», і потім тобі приходить пропозиція, що от такий-то клан хоче тебе запросити, і ти натискаєш «Приєднатися», і все буде супер, ти приєднуєшся.
Вогонь! І стріляй! Ми під обстрілом! Вогонь!
Того, що я не можу просто напряму тобі запрошення якесь надіслати.
Ми під обстрілом!
Мені треба, щоб ти написав спочатку своє ID.
І стріляй!
Бачиш, у нас така дуель зараз виходить. Дуель цих
Вогонь!
Бочку олії скинуто!
Обережніше з тими бочками!
Порохову бочку скинуто!
Супер.
Вогонь!
Таке я люблю. Тепер треба його розвернути по цю сторону.
Бочку олії скинуто!
Давай, крути кермо. Куди ти мене сунеш?
Обережніше з тими бочками!
Оце нормально так у нього виходить. Ще й мене зараз підірве на власній бочці.
До гармат! Вогонь! Кинути якір! Бочку з порохом скинуто!
Так, накидаю, накидаю, накидаю бочечок, бочечок, давай, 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 бо я зараз теж.
У нас влучили! Всім і стріляй!
Обережніше з тими бочками!
Бочку з порохом скинуто! На корабель!
Все, потопив, красавчик. Мені треба було трошечки від нього відплисти.
О, ні!
Так, закриваємо гру і тоді тільки кидать бочки, бо бачите, через те, що впритул ми стояли, давайте заново приєднуємося. Що у нас є? У нас є Віктор, є Максим, що там у них? Один проти одного, один проти одного. Нема гравців. Ну, добре, давайте ще з кимось зіграємо. Хто у нас тут? Які кораблі? Ага, <laughs> цей вже кудись зник. Давай з цим спробуємо. У нього, дивіться, зразу мені показує ті кораблі, які я можу обрати для того, щоб бути на рівних, так би мовити, умовах з цим гравцем. Давайте на Джонці. Джонка у мене яка? Джонка проти Джонки? Ні, так не хо. Давайте тоді на фрегаті. І я собі підкуплю деревини, щоб було 20, бочок ще трохи. До речі, хто це? Це не наш хлопець? Хто там? <laughs> Хто це такий? <laughs> Парусини на цей раз уже візьму. Скільки там? 15 треба, щоб було. Більше ядер давайте ще візьму. І добре. Готовий. Ха, поки я підготувався, то він вийшов. Ну добре. Тоді ми шукаємо іншу гру. Поки що свою не створюємо. І далі я покажу, як створюється своя гра. Так, Віктор, ще раз. Це ти чи не ти? Так, ну добре, давай. Я готовий. Фрегат проти Джонки. Знов ти взник. Ну добре. Давайте подивимося, або є інша гра, або нема. Так, я поки почитаю коментарі, що там у нас. Угу, так. Джонка, так. Duolingo, дякую. Вже скачав і часом не заходжу, часом заходжу, таке. Приєднатися до клану я сказав. Скажи свій ID, це відповідь на питання. Що ж, це вже інший гравець, ось зверху можна побачити ім'я. І я обираю ось цього лінкора, щоб разом з ним, в принципі, однакові лінкори. Зараз ми затарюємося. <laughs> На цей раз помилку не буду повторювати, візьму більше парусини. І давайте теж візьмемо кніпелів про всяк випадок. І відмічаємо, що ми готові. Все. Два із двох гравців. Зараз він буде готовий і йдемо в бій.
Де наш цей ворог? Я його не бачу, але він в ту сторону десь знаходиться. От там десь. Тож ми треба подумати, підготуватися.
Підняти прапор!
Що тут у нас? Давай спочатку зарядимо кніпелями.
Зарядити гармати!
Ага, мало буде кніпелів. Добре. Тоді зразу попереду, з боків давай. О, це він уже на швидкості йде.
Це те, що скинуто!
Обережніше з цими бочками!
Бочку з порохом скинуто! Усім на борт! Усім на палубу! Скинути якір!
До речі, він залишив можливість мортирки. Добре.
Вогонь!
Поки швидкість більша, треба на це розраховувати.
Цілься і стріляй!
Ага. Він зараз буде не дострілювати до мене, я так сподіваюся. О, ні, він дострілює.
Вогонь! Усім на борт!
<laughs> Ні, мені таке не подобається. Що там у нас? В яку сторону будемо плисти?
До гармат!
Давайте його спочатку кніпелями спробуємо розібрати.
Цілься і стріляй!
Він втікає. Ну, гаразд. Втікає, то й втікає. Він, до речі, це найневигідніша позиція підходити до корабля ззаду.
Повний вперед! Вогонь! Кинути якір! Цілься і стріляй!
Давай, давай.
Усім на борт!
Він зловив мене, що я зараз проти вітру стою.
Вітрила зневітрені! Вони стріляють у нас!
Якби він зараз бачив, що у мене тут відбувається, то він би пішов на мене в атаку і дуже добре б мене б розніс, поки я тут розвертаюся.
Цілься і стріляй! Вогонь!
Добре, давайте знесемо йому
У нас влучили! Вогонь!
паруси. Вогонь.
Вогонь! Вони стріляють у нас!
А він розносить корпус, бачите?
Обережніше з цими бочками! Порохову бочку скинуто!
Давайте накидаємо, накидаємо бочечок.
Порохову бочку скинуто!
Він у нас хлопець досвідчений, я вже бачу, треба бігом на нього. Так, повертаємося.
Скинути якір!
Куди він піде?
Підняти прапор!
Сюди піде, добре. Тоді звичайними ядрами, а другу сторону бімбами, добре?
Усім на палубу!
Так, до речі, я ж не перевіряю, чи йде у мене далі стрім, чи не йде, чи щось відбувається, чи ні.
Вогонь!
Так, начебто все йде. Зараз після цього бою почитаю, що ви там пишете мені.
Підняти якір! Вогонь!
Я не розумію, у нього що, далі б'є мортирка, ніж у мене?
Вогонь!
Чого він по мені попадає, а я по ньому не попадаю?
Цілься і стріляй!
Ще трохи, я просто піду на нього на штурм, та й до побачення.
У нас влучили! Вогонь!
Але на штурм зазвичай більш небезпечно йти.
На нас напали! Вогонь!
Так. Зрозуміло.
Усім на палубу! Вогонь!
Лупимо йому вітрила, промазав, а він мені по корпусу лупить немало, так, чимало.
На нас напали! Вогонь!
Ще разочок.
На нас напали! Вогонь!
Ще разочок. Ремонтуємося, ремонтуємося, ремонтуємося.
Ми під обстрілом!
Все, він зараз мене просто рознесе.
Підняти прапор! Вогонь! Вони стріляють у нас! Потрібно полагодити корабель!
Коротше, я бачу, що він мене зараз розносить.
Вогонь!
Давайте повертаємося іншим боком. Може, щось із цього вийде.
Обережніше з цими бочками! Вітрила зневітрені! Порохову бочку скинуто!
Так, мортиркою він уже накидує. Давайте ми накидаємо трошки.
Ціль і стріляй!
Сподіваюсь, хоч разочок кудись потрапити.
Вогонь! Вони стріляють у нас!
Зараз ще й інший бік рознесе. Давай, давай, пливи, корабль. Ну, він розносить, я нічого не можу зробити. Ну добре, давайте йдемо на штурм.
На нас напали!